Меркурій обертається навколо Сонця швидше, ніж усі інші планети Сонячної системи. Меркурій є найближчою до Сонця планетою, а також найменшою планетою Сонячної системи. Ця маленька планета з кратерами не має супутників і, як ми вже знаємо, обертається навколо Сонця швидше, ніж будь-яка інша планета Сонячної системи, тому римляни назвали її на честь свого прутконогого бога-посланця. Це друга за щільністю планета після Землі з величезним металевим ядром діаметром приблизно від 3600 до 3800 км, або приблизно 75% діаметра планети. Для порівняння, товщина зовнішньої оболонки Меркурія становить лише 500-600 км. Поєднання настільки масивного ядра та складу, який включає велику кількість летких елементів, залишало вчених збентеженими роками. Шумери також знали про Меркурій принаймні 5000 років тому. Його часто асоціювали з Набу, богом письма. Меркурій також отримав окремі назви за його вигляд як ранкової та вечірньої зорі. Однак грецькі астрономи знали, що ці дві назви стосуються одного тіла. І Геракліт близько 500 року до нашої ери правильно вважав, що і Меркурій, і Венера обертаються навколо Сонця, а не Землі. Через те, що планета розташована дуже близько до Сонця, температура на поверхні Меркурія може досягати палаючих 450 градусів за Цельсієм. Однак, оскільки в цьому світі немає справжньої атмосфери, щоб утримувати будь-яке тепло, вночі температура може різко падати до мінус 170 градусів за Цельсієм, тобто коливання температури перевищує 600 градусів за Цельсієм. Але перед тим, як я почну свою розповідь про всі ці та багато інших фактів, хочу традиційно подякувати всім, хто підтримує канал матеріально. Ставить вподобайки, робить перепости та розповідає про канал друзям, адже завдяки вам я вмотивований продовжувати випуски. Якщо маєте час та натхнення, то одразу після донату на Сили оборони можете подякувати мені за посиланнями в описі до відео. А тепер продовжимо нашу подорож до гарячого малюка, першої планети Сонячної системи. Меркурій – найменша планета Сонячної системи. Він лише трохи більший за супутник Землі – Місяць. Оскільки на планеті немає значної атмосфери, щоб зупинити удари, планета всіяна кратерами. Приблизно 4 мільярди років тому астероїд діаметром приблизно 100 кілометрів врізався в Меркурій з ударом, рівним 1 трильйону мегатонних бомб, утворивши величезний ударний кратер діаметром приблизно 1550 кілометрів. Цей кратер, відомий як улоговина Калоріс, міг би вмістити всю Україну. І ще залишилось би місце для двох-трьох невеличких європейських країн. Згідно з дослідженнями 2011 року, ще один подібний потужний удар міг би сприяти створенню дивного обертання планети.
Так само близько до Сонця, як і Меркурій, у 2012 році підлетів космічний корабель НАСА «Месенджер». І саме він виявив водяний лід у кратерах навколо північного полюса, де регіони планети можуть бути постійно затінені від сонячного тепла. Південний полюс також може містити крижані кишені, але орбіта Месенджер не дозволяла вченим дослідити цей район так само детально. Насправді навіть існує декілька теорій, як на Меркурії з'явилася вода. Наприклад, комети чи метеорити могли доставляти туди лід, або водяна пара могла виділятися з надр планети і замерзати на полюсах. За іронією долі, так ніби Меркурій недостатньо малий, згідно зі звітом 2016 року він не тільки зменшувався в минулому, але й продовжує зменшуватися сьогодні. Крихітна планета складається з однієї континентальної плити над охолодженим залізним ядром. Коли ядро охолоджується, воно твердне, зменшуючи об'єм планети та спричиняючи її зменшення. Процес зім'яв поверхню, утворивши уступи та скелі довжиною кілька сотень кілометрів і висотою до 1,5 кілометри, а також велику долину Меркурія, яка має довжину приблизно 1000 кілометрів, ширину 40 кілометрів і глибину більше 3 кілометрів. Тобто цей розлом більший за знаменитий Гранд Каньйон в Аризоні і глибший за велику рифтову долину в Східній Африці. Молодий вік малих уступів означає, що Меркурій приєднується до компанії Землі як тектонічно активна планета з новими розломами, які, ймовірно, утворюються і сьогодні, оскільки надра Меркурія продовжують охолоджуватися, а планета стискатися. Про це йдеться в одній з заяв НАСА. Дійсно, дослідження скель на поверхні Меркурія в 2016 році показало, що на планеті все ще можуть відбуватися землетруси, або точніше меркурієтруси. Крім того, у минулому поверхня Меркурія постійно змінювалася вулканічною активністю. Однак інше дослідження 2016 року показало, що виверження вулканів Меркурія, ймовірно, закінчилися приблизно 3,5 мільярдів років тому. Одне дослідження 2016 року показало, що особливості поверхні Меркурія загалом можна розділити на дві групи. Одна складається зі старішого матеріалу, який розплавився при більш високому тиску на межі ядра та мантії, а інша із новішого матеріалу, який утворився ближче до поверхні Меркурія. Інше дослідження 2016 року показало, що темний відтінок поверхні Меркурія пояснюється вуглецем. Цей вуглець не утворився в результаті зіткнення з кометами, як припускали деякі дослідники. Натомість він може бути залишком первісної кори планети.
Абсолютно несподіваним відкриттям, зробленим Марінером 10, стало те, що Меркурій має магнітне поле. Теоретично планети створюють магнітні поля лише якщо вони швидко обертаються і мають розплавлене ядро. Але ж обертання Меркурія займає приблизно 59 днів, і він настільки малий, приблизно в одну третину розміру Землі, що його ядро давно повинно було охолонути. Як сказав Крістофер Рассел, професор Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі, ми з'ясували, як працює Земля, а Меркурій ще одна кам'яниста планета земної групи із залізним ядром. Тож ми думали, що вона працюватиме так само. Але не так сталося, як гадалося. То в чому ж нюанси? Незвичайний, так би мовити, інтер'єр Меркурія може допомогти пояснити різницю в його магнітному полі порівняно з Землею. Спостереження з Месенджер показали, що магнітне поле планети приблизно в 3 рази сильніше в північній півкулі, ніж у південній. Згаданий професор Рассел є співавтором моделі, яка передбачає, що залізне ядро Меркурія може перетворюватися з рідкого стану на тверде на зовнішній межі ядра, а не на внутрішній. За його словами, це схоже на снігову бурю, під час якої сніг утворюється у верхній частині хмари, середній частині та нижній частині хмари. Наше дослідження магнітного поля Меркурія вказує на те, що залізо покривається своєрідним снігом у цій рідині, яка живить магнітне поле Меркурія. Відкриття в 2007 році за допомогою радіолокаційних спостережень із Землі того, що ядро Меркурія все ще може бути розплавленим, може допомогти пояснити його магнетизм, хоча сонячний вітер може відігравати певну роль у послабленні магнітного поля планети. Хоча сила магнітного поля Меркурія становить лише 1% від поля Землі, воно дуже активне. Магнітне поле сонячного вітру, заряджені частинки, що вилітають із Сонця, періодично торкається поля Меркурія, створюючи потужні магнітні торнадо, які направляють швидку гарячу плазму сонячного вітру вниз, на поверхню планети. Замість суттєвої атмосфери Меркурій має надтонку екзосферу, що складається з атомів, які вибиваються з його поверхні сонячним випромінюванням, сонячним вітром і ударами мікрометеороїдів. За даними НАСА, вони швидко вилітають у космос, утворюючи хвіст, що складається із частинок. Тобто атмосфера Меркурія – це екзосфера, пов'язана з поверхнею, але це, по суті, вакуум. За даними НАСА, цей, так би мовити, вакуум містить 42% кисню, 29% натрію, 22% водню, 6% гелію, 0,5% калію з можливими слідами аргону, вуглекислого газу, води, азоту, ксенону, криптону та неону.
Меркурій обертається навколо Сонця кожні приблизно 90 днів, подорожуючи крізь космос зі швидкістю майже 180 тисяч км на годину, швидше, ніж будь-яка інша планета. Його орбіта овальної форми дуже еліптична, вона наближає Меркурій до Сонця на 47 мільйонів кілометрів, віддаляє його на 70 мільйонів кілометрів. Якби можна було стояти на Меркурії, коли він найближче до Сонця, воно би виглядало більш ніж у 3 рази більшим, ніж якщо дивитися із Землі. Через дуже еліптичну орбіту Меркурія та приблизно 59 земних днів, які потрібні для обертання навколо своєї осі, ми можемо побачити дивовижний ефект. Коли над розпаленою поверхнею планети Сонце ненадовго сходить, воно дуже швидко заходить, а потім раптом знову піднімається, перш ніж рухатися на захід через небо. Тобто здається, що на заході Сонце заходить, ненадовго сходить, а потім знову заходить. У 2016 році стався доволі рідкісний транзит Меркурія, коли планета перетинала Сонце, якщо дивитися з Землі. І це була дуже продуктивна подія. Транзит Меркурія, можливо, відкрив секрети його тонкої атмосфери, допоміг у пошуках світів навколо інших зір і допоміг НАСА відточити деякі інструменти. Згідно з The New York Times, оскільки Меркурію потрібно лише 59 земних днів, щоб обернутися навколо Сонця, а Землі потрібно 365 днів, тобто приблизно 3-4 рази на рік Меркурій обганяє Землю під час своєї подорожі навколо Сонця, і виникає оптична ілюзія. Починає здаватися, що Меркурій рухається назад по небу протягом приблизно 3 тижнів. Саме в цей час Меркурій, як кажуть, перебуває в ретроградному положенні. Згідно з Dictionary.com, астрологи вважають ретроградний Меркурій часом нещасть і непорозумінь, оскільки сприйняття зворотнього руху планети порушує правила планети. Чому я згадав про астрологію? Щоб нагадати вам про цікаве відео про те, чи варто довіряти гороскопам з наукового погляду. Раджу подивитися його за посиланням у правому верхньому кутку. Першим космічним апаратом, який відвідав Меркурій, був Mariner 10, який зробив зображення близько 45% поверхні та виявив його магнітне поле. Орбітальний апарат NASA Messenger став другим космічним апаратом, який відвідав Меркурій. Коли він прибув до планети у березні 2011 року, він став першим космічним кораблем, який облетів планету. Місія раптово завершилася 30 квітня 2015 року, коли космічний корабель, у якого закінчилося паливо, навмисно впав на поверхню планети, щоб вчені могли спостерігати за результатами цього падіння. У 2012 році вчені виявили в Марокко групу метеоритів, які, на їхню думку, могли походити з планети Меркурій. Якщо це так, це зробить скелясту планету членом дуже обмеженого клубу об'єктів, зразки яких доступні на Землі. Лише Місяць, Марс і великий астероїд Веста поділилися своїми каменями для дослідження їх в земних лабораторіях.
У 2016 році вчені випустили першу в історії глобальну цифрову модель рельєфу Меркурія, яка об'єднала понад 10 тисяч зображень, отриманих за допомогою месенджер, щоб перенести всіх нас на широкі простори крихітного, але дуже цікавого світу. Модель виявила найвищу та найнижчу точку планети. Найвища знаходиться на південь від екватора Меркурія, розташована на майже 4,5 кілометрах над середньою висотою планети. Тоді як найнижча точка знаходиться в басейні, вибачте, але Рахманінова, де, ймовірно, знаходяться деякі з останніх активних вулканів на планеті, і знаходиться на 5 кілометрів 380 метрів нижче середнього ландшафту. У 2018 році був запущений новий дослідник Меркурію – місія Бепі Коломбо, спільно керована європейським і японським космічними агентствами, складається з двох космічних кораблів Mercury Planetary Orbiter і Mercury Magnetospheric Orbiter, які після тривалого шляху до Меркурія розділяться, щоб краще зрозуміти крихітний світ. Сегмент місії Європейського космічного агентства буде зосереджений на вивченні поверхні Меркурія, тоді як частина Японського агентства аерокосмічних досліджень буде зосереджена на дивній магнітосфері планети. У 2021 році Бепі Коломбо зробив перші зображення Меркурія під час гравітаційного обльоту. Згідно з ІСА, Бепі Коломбо планує прибути до Меркурія наприкінці 2025 року та почати збирати дані під час однорічної номінальної місії з можливістю її продовження на рік. Тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити свіжих випусків новин щодо цієї місії. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!